Чому обрав саме прикордонну службу? Тому що, можливо, всі, або тільки я з дитинства чув про це, що це престижна професія, це гарні можливості. І вирішив спробувати себе в цій ролі. За своє життя я багато де працював, як офіційно, як неофіційно, звісно, але досвід маю. Загалом це були продажі, тобто менеджмент. Також я мав досвід роботи адміністратором. Це було дуже, дуже цікавий досвід. Я не буду казати де, але був в Одесі, звісно. В салоні краси я був адміністратором. <laughs> Тобто дуже такий неочікуваний поворот подій. А так, в принципі, загалом продажі, тому що мені це цікаво, спілкування з людьми, щось розповісти, щось послухати. Тобто це моя така фішка. Бажання було ще на початку повномасштабного вторгнення, але мені було 22 роки, та, чесно кажучи, я був не готовий морально, по першу чергу. Здавалось, що там, можливо, потрібно трохи почекати, якось прийти до цього власноруч. Тобто, щоб це було не примусове запрошення, а за власним бажанням. Це було для мене дуже-дуже важливо. І я дуже вдячний Господу нашому, що я до цього дійшов сам. Я підписав контракт з Державною прикордонною службою України. До цього я йшов з початку <laughs> війни, тобто я міркував, а от щось буде. Я, от, наприклад, пойду служити, а як це буде? А що мені потрібно буде робити? А як моє цивільне життя? Там, друзі, родичі і так далі. Але це такі... Це більше, знаєте, як я не хочу, тому що. Тобто це відмазки. Тобто нічого важкого, так, морально потрібно підготуватися, але це можливо. Якщо ти почнеш захоплюватись те, що ти робиш, ти навіть не будеш відчувати себе якось не так. Через місяць або два мене відправили на навчання за кордоном. Це країни-партнері НАТО. Це був трошки такий дуже цікавий досвід і гарні спогади я маю звідти.
Наразі ми виконуємо усі наряди Державної прикордонної служби України, які згідно наказу представлені, але майже весь час я займаюся більше на наряді мобільна вогнева група. Тобто це робота по шахедам, тобто це їх зустріч і зробити все можливе, щоб вони наш кордон все ж таки не перетнули. Коли я дав присягу, присягнув українському народові та нашій державі, це було 22 березня цього року. Чесно кажучи, щось змінилося <laughs> в житті, чесно. Навіть коли перший раз форму надягнув, тому що для мене це було дуже-дуже важливе табу, поки я не приторкнусь до цієї справи, не маю права носити ні піксель, ні камуфляж, нічого загалом. Можливо, там в дитинстві було щось, але я за це не ручаюсь, тому що я був маленький. Одразу майже з початку несення служби дуже зацікавлений став. Це трохи інше. Ти здобуваєш досвід як майже на бойових діях, коли ви з побратимами щось спільне робите. Наприклад, це там ночівлі у лісі, в траншеях, спільна праця, спільна робота, і це дуже вайбове відчуття. Наразі я проходжу службу в 26-му загоні Державної прикордонної служби, це у місті Одеса. Тобто це південне регіональне управління, тобто тут. Але також після навчань, можливо, так, це був такий вирішуючий крок у моєму житті, що я вирішив, що мені потрібно бути не тут, а рухатись трохи далі, тому що все одно це потрібно буде, то я вважаю, що саме я повинен це зробити. Я хочу за власним бажанням, це для мене дуже важливо, щоб це було дійсно від всього серця. І ось так воно і трапилось. І наразі буду проходити службу в третьому прикордонному загоні Луганської області. Все ж таки серце тягне туди. В нашій країні війна, але вона такого саме роду, як безпілотні системи, дрони. І це невід'ємна частина цього. І саме там буду мати можливість хоча б ось таку краплю внести в наш сосуд перемоги. Тобто, сподіваємося, що все буде добре.
Я не трус, але я боюсь. <laughs> Тобто це нормально, страх – це норма, але ну, мені здається, що мій час щось робити більш масштабніше і більш користь приносити. А тут хлопці самі впораються, я вірю в них, і дівчата, у нас також дівчата проходять службу, наші красуні, і вони також є невід'ємною частиною нашого дружнього колективу. По-перше, це бути дійсно результативним дрончиком, це дійсно моя наразі ціль. Але також я хочу зробити щось настільки масштабне, що я зможу, звісно, зробити. Я там не фантазую, щось таке там Кремль розбомбіть. <laughs> Але щось зробити таке, щоб я дійсно отримав наградной глок хочу. Ну, є така от мрія. Я буду все робити для цього. Ну, що сказати, як є. Подяки вже є, а от хочу наградной. Стосовно талісману, так, в мене є. Звісно, це ось такий брательник, <laughs> помічник кулеметника. Він також стоїть на захисті нашої держави та робить все можливе, щоб ви мали можливість спати, наприклад. Стосовно ім'я, ой, ви знаєте, він вже зі мною майже місяць, тобто він, ну, як немовля, але я ще не придумав для нього ім'я, але, ну, браточок, синочок, <laughs> якось так. А, це мені подарував близька людина дуже, щоб він був зі мною. <laughs> І от у відрядження я з ним поїхав ось недавно. Ось повернувся і <laughs> проходить службу також.